Так, друзі, я збираюся сьогодні потрапити в mango і приміряти пальто, яке я бачила в магазині mango у Львові. Дуже сподобалось, з таким коміром з хутра, типу натурального. Зараз таке хутро роблять, що не відрізниш від оригінального. І зайти в stimma. А також хотіла сказати, що я ж все ж таки зайшла в Зару у Львові. І я вам не можу передати, там ходить, не переходить, знімать, не перезнімать. І розумієте, коли ти приїжджаєш з дитиною, ну я не їздила сама, я їздила з дитиною, такий, типа, екскурсійний був такий варіант поїздки. І, звісно, в мене не було часу вам познімати Зару, Бершку, не знаю, що там ще. Ну, от забігла тільки в Сінсей і mango. Я б дуже хотіла познімати в Зарі. Дуже цікава Зара, дуже цікава, чесно. H&M не було, по-моєму. А може, в якомусь іншому торговому центрі. Все, друзі, побачимося вже з вами у торговому центрі.
Дівчат, магазин «Mango» Полтава. Дивіться, є ось таке пальто. Візьму примір. Ні, не буду брати. Знаєте чому? Тому що воно дуже затонке. Ну, немає підкладки. Так, світло, погане освітлення. Дивіться, оце і все. Підкладочки немає. І, ну, навіщо ж мені таке пальто? Хотілося б в ньому походити хоч би там листопад-грудень, да? 8 тисяч. Поки що не бачу тих, які я бачила в mango у Львові. Ось такі в новинках шуби, такий полушубок. І, чесно кажучи, якщо вживу на нього дивишся, не через камеру, да, то не відрізниш, я вам кажу, від норки. От треба реально так підійти дуже близько, і тоді тільки зрозуміло, що це штучне хутро, дуже класно, така стильна, і тут з окулярами. Окуляри завжди додають такого стилю. Джинси темно-сині і гостроноси, ось таке взуття, чоботи такі. І ось ця шубка. Ну, от як можна думати про пальто, якщо є такі шуби в mango, погляньте. Ціна шуби 8 тисяч, 7999. Розмір, якщо сходити в примірочну, що мені треба взяти, зараз сообрази. Це еска, я думаю, що еску візьму.
Пальто mango темно-коричневе. Немає пальто, як у Львові я бачила, з хутром, з коміром хутряним, такого немає. Чорного поки що я взагалі не побачила жодного. Ось таке темно-коричневе. Розмір S. Сіло, ну, мені здається, ідеально. І плечі, і довжина рукава, і взагалі довжина самого пальто. Блін, моя куртка, вона все псує тут, реально. Куди її діти? Класне, тут і до складу тканини входить вовна, ну відразу відчувається, тому що таке дещо покусує. Да? Бо ж мені взагалі пальта не йдуть, ну це не мій стиль. Я все-таки більше така хуліганка <laughs> трохи в цьому плані.
Це, ну, для мене це надто, мені здається, елегантно. Така тьотя відразу на багатому. Не знаю, навіть <laughs> я просто розгублююся. Де мені знайти це пальто? Те пальто, точніше, яке я буду носити. Ну, не знаю, чи то я не звикла до такої довжини. Пишіть, будь ласка, мені під відео, що ви думаєте з приводу цього пальто.
Дівчат, і подивіться на цю шубу. Навіщо мені якесь пальто, якщо є ось така шуба? Я просто улюбілася, закохалася в цю шубінцію. Не відрізниш реально від норки. Погляньте на цей блиск. Мені вона дуже сподобалася. Розмір S, лаконічна, мінімалізм взагалі не видно. От коли вона в застебнутому варіанті, не видно ніяких гудзиків, нічого. Гляньте, яка класна. Що робить? І що робить оце? Потім я приміряю пальто. Стилісти кажуть, що це прям от must have цієї зими. Не знаю, скільки це осінь, зима 25-26. Не знаю, скільки це правда. Дівчат, це саме леопардове пальто. І подивіться, як воно ідеально на мені сидить. Воно ідеально на мені сіло. Що робить? Мені купляти таке пальто, мені купляти шубу і мені ще купити що? Дублянку? <laughs> Я в шокі. Блін, мені все подобається. Ну, як мені подобаються три ці речі. Да? От таке пальтішко подобається, потім подобається чорне із хутром. Я заплуталася. 6,999, і тут іде поліестер до складу. Ой, не кажу вже нічого про ці ботильйони, які мені теж дуже прям до серця прям пристали. Далі новинки в mango, потім в кінці відео ви зрозумієте, що я йду завтра в Сінсей, і завтра вже вийде відео теж з приміркою пальто. І я сумніваюся, що воно мені взагалі потрібне. Отже, в mango, гляньте, в новинках є ось така міні-парка, неймовірна. Неймовірна. Ну як, вона просто стильна. От знаєте, такі речі оригінальні, такі не знайдеш там в Resort, не знайдеш в Сінсей. І теж 7999, це такий типу денім велюр, щось так можна назвати. І такий комір пушистий, пухнатий.
Я думаю, чи треба мені зараз пальто взагалі, якщо є такі класні куртки. Ну, це така, да, типу парка вкорочена, з хутряним таким. Щось мені пальто, або ж це взагалі не мій стиль пальто.
Ця парка краще виглядає, коли вона висить на тремпелі, аніж на фігурі людській. Ну, мені так здається. Дивіться, і вона, ну, вона оригінальна, класна, стильна, але на 8 тисяч гривень вона реально не тягне. Вона тягне на 3500. Ну, от, її ціна, я вважаю, 3500. Це максимум, потолок.
Стеля, <laughs> потолок стеля. 299, мені дуже сподобалася ця сумка, але теж вона не тягне, я вважаю, на таку цифру. Ну, блін, ну mango дуже все дорого. Класно, але ну задорого.
Такі круті взагалі джинси. Зараз дуже модно в закльопках, в якихось стразах. Погляньте, це прям такі закльопочки. Стрейт – це прямі, прямий крій, але вони широкі. Широка така штанина і дуже кльові. 3500 коштують.
Друзі, ми з вами переносимося в український бренд stimma, український бренд одягу. І так, я ж настоюю на своєму, я шукаю пальто. В голову собі вбила, я хочу якесь пальто на осінь, всі ходять у Львові в пальто. Отже, перше, що я взяла, це ось таке сіре пальто. Розмір XSS, як сказала консультант, вони йдуть оверсайзні, об'ємні. За 7, 4, 9. Ну, коротше, дивіться, ціни в stimma такі ж, як і в mango, можна сказати, приблизно. Да? Ну, дуже-дуже вони поруч. Пальто абсолютно не класичного крою, вовна 95%, тепле, все, ла-ла-ла. Але крій цікавий, точніше, він якийсь, знаєте, він химерний. Химерний, це означає на російській, хто не знає, вичурний. Потім ось таке є молочне, теж, здавалось би, класика, комір стійка, як зараз в моді, за 6. Чому дешевше? Тому що тут склад тканини, здається, там поліестер, ну, коротше, тут немає вовни. Мені воно дуже сподобалось, дівчат, але це більше святковий варіант. Ну, в такому не поїдеш в маршрутці, вибачаюсь. Ну, навіть в таксі шкода, прикро в такому сісти. Але воно класне, але не практичне. Таке ж, як і сіре, дивіться, є в шоколадному, і зараз я його тут буду приміряти. І, чесно кажучи, мені й сподобалось уже 7500. Ну, задорого, і чи я буду в ньому ходити, чи ні, не знаю. Сіло непогано. І, до речі, мені коричневе, шоколадне набагато більше подобається, аніж сіре. Сіре якесь простяцьке. Шоколадне таке більш елегантніше, чи що. Дивіться, тут воно так в застебнутому вигляді. Ну, таке, знаєте, я б назвала пальто кімоно. Ну, цікаве, таке жіночне, жіночне, супер. Мені здається, все-таки, хоч і крій такий, дещо, як я казала, химерний, але все ж таки пальто років на 10, мені здається, його вистачить. Тут ще якісь чоботи я в них знайшла, дуже, до речі, цікавий, дивіться, колір і такі замша. Натурально, думаю, тисяч 6 коштують, 5 точно.
Друзі, коротше, що я хочу сказати, який я зробила сьогодні висновок. Не хочу нікого засмучувати. Я зайшла в ліфт, але, ой, що мені нажать? Але, коротше кажучи,
Віддавати 7 тисяч за пальто, яке я не знаю, чи я буду носити, не дай Бог, ще міль погризе. Я не готова віддавати 7 тисяч за пальто. А може, пальто це не моє? Ну, все ж таки, я не їжджу в офіс, розумієте? Я такий більше в мене спортивний образ життя. Що робити, що робити, що зробити, я не знаю. Все, побачимось пізніше.
Друзі, я зайшла в LC Waikiki. Боже, теж жилетки і теж бордові, гляньте. Так, і хочу вам показати. Ой, гляньте, як класно. Дивіться, як супер, да? Шуба. Шуба така сама по собі прям класична. Прям така жіночна. І тут такий брутальний такий низ. І ось, дивіться, яка ось така ще шубка леопард теж. А, так це ж те саме, що і на цьому, на манекені за 2200. І ось такі джинси. Коротше, я думаю, що це мом. Здається, мом прямі. Ні, дещо вони йдуть дещо звужені донизу. І коштують 1599 гривень. Просто такі звужені донизу. Ну, як на манекені, власне, ось такі. Сьогодні дуже багато людей в LC Waikiki. Світло дещо притушене. Дивіться, ось такі в LC Waikiki є костюми, сети ділові, діловий стиль. Такий бежевий мені вже не подобається, вірите чи ні? По якості взагалі, ну прям... Ой, це взагалі синтетика така. Турція, Турція. Що з неї візьмеш? І такі є коричневі. Між це не виглажено, просто не випарено. А може воно нічого буде, да? Типу, як воно сидітиме на фігурі. От скільки він коштує такий піджак? Коштує знижка чи що? 949. Ну да, вони такі тоненькі. Сам піджак 949. І штани. Так, це сорочки. А це що? Теж сорочка така, дуже багато зараз коричневих кольорів. Сорочка 999. А штани скільки коштують? Ага, штани 1099. Ну да, це все дешевше, ніж в Резерт. В Резерт дешевше. Жилетка. Ну, такий спортивний, знову ж таки, в основному такі всі, да, в нас луки, аутфіти на манекенах, в основному всі casual такого плану. Або ж ось теж, дивіться, образ на осінь. Ну, теж такий casual. Штани, до речі, джинси, чорний денім, гляньте, теж повністю йдуть в намистинках, такі обклеєні, точніше, це не намистинки, а що це? Називаємо це стразами, такі пластмасочки такі.
Потім що йде? Йде базова біла футболка, я бачу, кардиган ось такий в'язаний, а-ля бабусина скринька. І поверх жахливий просто жакет, жах просто поганої якості і за такими а-ля пластиковими кнопками. Фурнітура просто дешева. Ну, Сінсей, да, Сінсей за 300 гривень називається. Не сподобалось мені. Мені все тут подобається, окрім ось цього. Ну, це просто. Невже не можна було щось придумати інше, якусь дублянку? Тут дублянку начепили, тут уже краще. Такий джемпер темно-сірий, такий светр, стайл, такий шарф. І джинси такі світлі, світло-сірі джинси. Це теж не шкіра. Ось як на манекені. Таке взуття. 949, 36 розмір. Важкі. Гляньте, отут цікаво так зроблені. Достатньо непогані, особливо під сіре щось, да, або під чорне. І ось як на манекені мені цікаво було на нього придивитися. В'язаний кардиган, такий коричневий, дуже милий. 749 гривень. І такі джинси. Вже якщо ми тут, джинси просто йдуть прямі. Leg high rise – це висока, висока талія. Тут ще ось є блогери <laughs> знімають поруч зі мною. Дівчина ходить, теж знімає. Напевно, що влоги. Так, хотіла глянути їхню ціну. 1499. Ось такі у цих пластикових стразах. Дуже класні дубляночки. 649 коштує ось такий, як на манекені. Джемпер, дивіться, LC Waikiki. Джинси 1000. Отже, джемпер 649. 1000 коштують ось такі джинси денім світло-сірий варений, прямі. 1000. І дублянка, яка дуже м'якенька, гляньте, замш. І дублянка коштує 2800. 2800. І яка вона з себе? Давайте дивитися. Ось така м'якесенька, дуже гарненька, в принципі, 2800, да? Ну, вони зараз всюди так, і в Reserved теж більш-менш якість непогана, вона легенька, класна, вона не груба. Це дуже добре. І хутро, перевіряємо, чи не летить. Ні, хутро не летить. Можна брати. Я думаю, да. Дуже багато насправді людей приміряють і шуби, в основному куртки.
І як ви вже зрозуміли, я в наступному відео йду в Сінсей і буду там приміряти знову ж таки пальто. Пошуки тривають, не знаю, чим це закінчиться. Отже, не пропускайте, підписуйтеся на мій канал, поставте лайк цьому відео. До наступної зустрічі.
В'язаний на зав'язках.